Всім привіт, нині я вас навчу махатись ногами. Ну, типу ногами, руками так. Отак. Ще може бути отак зараз. Зараз буде вертушка. Йо, ще раз. Зараз. Нормально отак. Настроїсь. Погано. Мені здається, що погано. Коротше, вчимося. Перше, ми підпригуємо і отак. Я ще вертушку навчу. Ну, я не дуже файно вмію, але все одно. Щоб кулаками навчитись, ну то дуже легко, я навіть не буду показувати. Коротше, ногою просто такий прийом, то й легко. Тепер я вас буду вчити вертушку. Підпригуємо і закручуємося з ногою. Отак. У мене не тримається нога прямо. Чому? От, ну, то вже було трошки ліпше. Так, підпригуємо. Треба зробити сумісне відео. Віддільне. О, хоч не впав. А ну тепер тою ногою. А тепер просто таран ногами. Зараз. Ні, нічого. Піпець. О, то вже ліпше, я просто не підпригнув, закрутився. Я ще ударив голову. От такий. Ну, він дуже слабий, бо в мене нема сили так пригати. Всім па-па.